Всім привіт! Ви на моєму каналі, на каналі Вермішелька. І сьогодні таке останнє моє відео в цьому 24-му році. І це відео буде посвячене моїм страхам. У мене достатньо багато страхів є, як на одну людину. У мене тут є блокнот і є записані мої страхи, тому що, ну, казати, що, наприклад, страх води, ну, добре. В мене досить багато страхів є, і я з них ніякі не побороти, я ніколи не поборю ці страхи. Особливо в мене тут є один дуже файний страх, який буде пізніше. Перший страх в мене арахнофобія. Страх павуків. Я дуже сильно боюся павуків. Я не боюся таких малесеньких павучків. Ну, боюсь трохи, але не так сильно, як я боюся великих павуків. Во. У мене інколи може бути така істерика від тих павуків, що я можу просто плакати. У мене раз була така ситуація, що я сиділа в себе на ліжку і бачу павук. Такий павучок, чорний, бридкий, огидний. У мене почалась істерика, почався скандал. Но то павука того вже більше нема. Царство йому небесне. Ентомофобія. Страх різних комах. Є деякі комахи, яких я боюся. Наприклад, я зараз живу в інакшому будинку, і тут є такі комахи, такі жуки, які дуже бридко виглядають, дуже бридко літають і вони дуже сильно воняють. В якому смислі воняють? Якщо цього жука приплюснути, хлопснути, убити його, то по цілій кімнаті рознесеться запах трави. І вони дуже... І то їх... Блін, як то пояснити? Чути, як ці жуки є, вони виглядають реально дуже, дуже огидно, вони дуже, ну, десь такі ось жуки, і вони дуже голосно жужжать своїми крилами, що я їх чую за кілометр. Вони летять на тепло, так як в мене зараз не дуже тепло, я інколи роблю так, щоб в мене холодно, то в мене ці жуки зараз починають появлятися рідше. Тим більше зима, деякі відлітають в теплі краї, жуки деякі там ховаються, всяке таке. Во. Далі ніктофобія. Страх темряви. Я дуже боюся темряви, тому що, ну, боюсь. Я не можу пояснити чому, але я дуже боюсь темряви. Особливо, якщо біля мене немає світла, ну, телефона, наприклад, або якогось фонарика, щось такого, що можна посвітити. Якщо я то біля себе в темряві не знаходжу, в мене теж починається паніка.
Не раз я лишилася тут сама, моя мама поїхала по справах і виключили світло. Це мені повезло, що я маю гірлянди на батарейках, я біля себе телефон не мала, бо я сиділа на цьому кріслі. Але я дуже швидко прийшла в себе, тому що в мене на столі є лампа, яка зараз світить і придає мені трохи світла. Тому я зразу включила лампу, а потім побігла по телефон і включила телефон. А за телефон я вже включила і гірлянди, які в мене на батарейках. Лампа в мене від повербанку. Тому я дуже боюся темряви. Особливо, як я вже сказала, якщо біля мене немає фонарика або телефону, щоб посвітити. Клаустрофобія. Страх закритих приміщень. Я не боюся великих закритих приміщень. Я боюся малих закритих приміщень. Наприклад, якщо мене закриють в туалеті, а особливо коли темно. У мене ці два страхи поєднані, тобто ніктофобія і клаустрофобія – це два поєднаних страхи моїх. Я боюся і закритих приміщень, і темряви одночасно. Якщо мене десь закриють в малому приміщенні, звісно, в мене почнеться дуже паніка. Якщо я не... Ну, як я вже сказала, страх закритих приміщень в мене поєднується з страхом темряви. Мусофобія. Це в мене дуже головний страх, і в мене цей страх майже кожен день проявляється. Я, як вже сказала, я живу в цьому домі, в цьому будинку. Це не наш будинок, ми тут живемо через связі, так сказати. Ну, не в цьому суть. Мусофобія – це страх мишей. Я дуже боюся мишей. У мене була така ситуація зовсім недавно. Я розкажу дві. Перша ситуація, я собі спокійно лежу на ліжку, дивлюся лакор. Дивлюся там на планшеті свої всякі дорами, фільми і серіали. І чую шкробіт. Що ж шкробе? А то миш між оцими двома шафами, які в мене ззаду тих, в мене шкробала миш там. І я не розуміла, чи ззаду цієї, чи ззаду тої шафи, а то ззаду тої. І, коротше, я закликала маму, мама поставила пастку, попалася миш. Я капець як ревіла, в мене почалася істерика, в мене, напевно, почалась панічна атака навіть. І ще така ситуація, яка була позавчора, теж. Є горище. Є горище. І там прям мишей на мільйон.
І я теж, час перша година ночі, я вже потихоньку хотіла лягати спати, додивилася там, хотіла телевізор додивитися і потихоньку лягати. І якраз тут, де я сижу, наді мною на горищі дуже сильно шкробало. Настільки. Я не знаю, чи то буде чутно, але дуже сильно шкробала миш. У мене ж, звісно, зразу почалась пані істерика, я почала плакати, я почала дзвонити до мами, я почала її кликати, мама мене успокоїла. Но я все одно не могла заспокоїтись, і мамі прийшлося спати зі мною. Не судіть строго, тому що я реально боюсь, і я реально не засну, доки сама не успокоюсь. Во. Дальше формікофобія. Формікофобія – це страх мурашок. В якому сенсі, в якій ситуації я насправді мурашок боюся? В Україні і в Польщі вони відрізняються. В Україні вони маленькі мутіпосінькі, я їх не боюсь. Але в мене була в Україні дуже давно така ситуація, що я сплю, я ще тоді маленька була, самі розумієте, сама не спала. І я як спала, не буду казати з ким, я на ранок просипаюся, і в мене ціла підлога вся в мурашках. І так продовжувалося 2 дня, 2-3. У мене в кімнаті підлога повністю була в мурашках. І невідомо звідки. Також на сходах в мене теж були мурашки. Це вже було трошки пізніше. Якраз цього року, цього літа, як я на Україні була, в мене на сходах теж були багато мурашок. І я не боюся одної мурашки, я боюся скоплення тих мурашок. Тому в мене такий страх. Але до чого я веду, що в Польщі, в Україні вони відрізняються розмірами. В Україні вони ось такі малесенькі, а в Польщі вони десь ось такі. І це правда. Тому що я як сама йду до лісу з мамою на прогулку, то особливо літом, то дуже багато бачу великих таких мурашників, як моя башка. Як моя голова, такі мурашники, і то навіть ще більше. Ну і там такі мурашки. Далі сіронгофобія. Сіронгофобія – це зараз, певно, страх всіх українців. Страх сирен. Я дуже боюся сирен. Хто не знає, в Україні зараз дуже тяжка ситуація, війна, і тому я живу в Польщі і буду жити. До України я буду вертатись, до України я вертаюся тільки літом на канікулах, і не тільки. Коли є можливість, звісно, я їду на зимові канікули. До чого я веду? Є різні сирени. Є пожарні сирени, є такі сирени, що в Українах. Є різні сирени. Я їх боюсь.
Не знаю чому, але я, ну, боюся їх. Я не боюся, коли десь далеко там сирени. Чи що, я боюся, коли вони близько. Я живу біля пожарної станції. Біля пожарної станції, ну так. І тут є дві пожарні машини, ну і також сирена. І не раз я собі приходжу зі школи, сижу вдома. І бац, починається сирена, пожарна сирена, що десь щось горить. І це настільки голосно, це настільки страшно, що я, чесно, на хвилиночку злякалась. І наразі це всі мої страхи. Арахнофобія, ентомофобія, ніктофобія, клаустрофобія, мусофобія, фармікофобія і сиренофобія. У мене всього 7 страхів. У мене ще більше страхів проявляється в деякий час, але то вже страхи особисті. Тому ось так. Дякую всім за перегляд, що ви подивилися це відео. Також вітаю вас з Новим роком. Бажаю щастя, здоров'я, щоб були у вас хороші оцінки, щоб завжди, щоб ніколи не загубили своїх друзів, своїх подруг, яких ви маєте, щоб завжди усміхалися, завжди були щасливі, сміливі, не були такі боягузки, як я. Бо я боюся ще, неправда, боюсь потонути, в мене ще дуже багато страхів є зв'язаних. Ось. Тому всіх з Новим роком, щастя, здоров'я і обов'язково чекайте ще одне відео з феєрверками. Коротке, я його запущу. Дякую всім за перегляд і ще раз щастя, здоров'я, хороших оцінок і найголовніше миру всій Україні. Щоб скоріше закінчилась війна і щоб деякі українці, які мають можливість повернутися, щоб повернулися. Особливо, щоб повернувся мій брат, який зараз живе в Америці, і зразу після закінчення війни він зможе приїхати сюди на Україну і більше не зможе до Америки. Це дуже особисто. Всіх з Новим роком! Дякую за перегляд.